Поговоримо.
Друзі, в рубриці «Поговоримо» в нас сьогодні гість, як і було анонсовано.
Так, сьогодні з нами в гостях прямо зараз на зв'язку пастор церкви адвентистів сьомого дня Євген Ващинін. Доброго дня, пане Євгене, вітаємо вас. Євгене, доброго дня.
Так, доброго дня, радий вас всіх чути.
Супер, нарешті. Ми також раді вас чути, дякуємо, що ви доєдналися до нас. Знаєте, ми сьогодні говоримо тему взагалі нашого етеру «Секрети читання Біблії».
Угу.
І хотілося поставити питання вам. Ви часто читаєте Біблію, Євген?
Ну так, кожен день і декілька разів. Алло?
Алло, алло, так, чуємо, видно, з затримочкою трошки йде звук.
Так, так, так.
Так, так, так. Читаю кожен день, даже декілька разів, тому що, ну, щось е, читаю для душі, щось, що треба, для служіння, переписую Біблію також, то декілька разів звертаюся кожен день.
Чудово.
А можливо, у вас є якийсь улюблений уривок із Біблії, який от вам найбільше подобається, і ви його там часто перечитуєте, отримуєте від нього особливе задоволення?
А найбільше, е, от я зараз переписую Євангелія від Луки, Матфія, Мат...
Ви прям вручну переписуєте, так?
Так, так, Матфія, Марка переписав і думаю, якщо я закінчу е, чотири Євангелія, то буде жаль, що я вже переписав, і далі я пам'ятаю, як я старий заповіт писав, чи і далі послання буду. Але це, мені здається, найкраще, найкращі такі. Ну і псалми деякі Давіда були дуже такими, хоча і здається, що сто вісімнадцятий саме такий довгий, ну, так, ну, в російському номері, а це все одно чудовий псалом, самий найдовший, по двадцять дві там буковка, якби єврейська, і супер теж.
Угу.
Ну, а так є улюблені, є улюблені вірші з апостола Павла, Ефесян, там ще Філіппійцям, є, є, є.
Євгене, а скажіть, а буває таке у вас, що ви, ну, взагалі не хочете читати Біблію сьогодні? І якщо є такі моменти, як ви з цим почуттям боретесь? Що ви робите взагалі для цього?
Угу. Я вам скажу, що е, буває не те, що е, от сьогодні, а буває от, е, зараз не хочеться. Тобто, е, так, щоб цілий день не хотілося, такого не буває мені, в мене.
Ага.
Але буває от, е, зараз якийсь такий настрій чи щось, і я думаю, така думка, я аналізую, чому мені не хочеться, що не подобається, чому я не можу з Богом поспілкуватися, чи я дуже зайнятий, то чим я зайнятий. Я якби аналізую свої бажання чи небажання.
Угу.
І потім відповідаю собі, а, ну раз немає важливої причини, то я, я змушую себе. Якщо нічого не горить, нічого не треба щось робити, то я якби переконую себе і потім роблю, роблю те, що треба.
Зрозумів.
Але буває, що настрій різний, і в якісь хвилини, в якісь моменти, ну добре, зараз щось, стан такий, то я не читаю Біблію, я помолюсь, чи чимось займусь. Якщо Бог каже, наприклад, Виріши якусь проблему. От зараз тебе щось кипить, щось горить. Добре, я, я, Бог каже, я тебе буду чекати. Ти не забудь, що, що ми з тобою маємо підзарядитися, але виріши проблему, виріши питання, потім повертайся.
Цікаво.
А от скажіть, будь ласка, Євгене, якщо, я так розумію, що ви щодня читаєте Біблію, що для вас це важливо, ви робите це системно, як взагалі впливає на наше життя саме систематичне читання Біблії? Чи, можливо, це не принципово, кожного дня ти це робиш, чи не кожного дня?
Ну, як не кожен день їсти, то це теж впливає. Можна не їсти, але будеш недобре себе почувати. От так це як, як мій сніданок, чи обід, чи вечеря. Тому, якщо кажуть, що я зранку почитав Біблію, все, і цілий день якась інша їжа в голові, я маю на увазі для, ну, просто для емоцій, для роздумів якісь, але немає Бога, то ми будемо духовно слабше і слабше.
Угу.
Тому я, я раджу потрішечки, хоча б якісь два-три віршика, є ранкове натхнення, є щось там в день, щоб вечір обов'язково треба до Бога прийти. То я раджу декілька разів на день приходити за, за Словом Божим.
Угу.
Це як їжа, це як підзаряз-, підзарядитись нам, а наш духовний стан, він, він потребує часом щось послухати, щось, ну, з Богом треба так бути.
Розумію.
Прекрасно.
Євгене, а скажіть, будь ласка, а взагалі як правильно читати Біблію? Можливо, якісь підходи правильні є? Взагалі, поділіться своєю методикою читання Біблії.
Ну, я вам би так сказав, що е, немає одної методики для вс-, для усіх, мені здається.
Угу.
Це якби спілкува-, як спілкуватися? Ну, і в тебе є друг, то і спілкуйся, як ти хочеш з цим другом.
Угу.
Отак Бог і Біблія. Це особисто. Е, хтось каже, треба, е, по-, ну так, час за часом, е, всю Біблію треба за рік прочитати. Хтось каже, ні, читай улюблені вірші. Але я кажу так, що у кожного свій особистий досвід спілкування з Богом і з його словом. Не можна бути без слова, а без слова, але дивіться, в різні часи були різні частини Біблії, різні.
Угу.
І люди мали щось думати, щось читати, і їм достатньо було того, що було відкрито.
Угу.
В нас багато зараз чого є, аби ми це використовували і читали. Тому е, підход до Біблії, до читання має бути особистий, але щоб він доходив і тобі якби було, е, ти відчував, що ти поспілкувався з Богом. Не просто прочитав для галочки, а ти поспілкувався. Може, це два-три вірші, і ти їх вивчив на, на, на пам'ять зранку і пішов, тому що ти спі-, е, ну, поспішаєш. Добре, достатньо. Потім вдень ти зупинився, щось більше прочитав, на роботі є перерва, чи аудіо послухав, ідеш дорозі, послухай щось. Ввечері прийшов, підсумок дня, подумав, поаналізував, знову почитав чи пописав Біблію.
То кожному має бути так, як на його краще це впливає.
Угу.
Щоб, щоб ти з Богом відчув, що ти побув з Богом. Він тобі сказав, і ти сказав, так, дякую, мій батько, дякую, тато. Я, я зрозумів, я пішов, я дякую, ти мені допоміг.
Цікаво.
А от, Євгене, розуміємо, що бувають такі моменти, коли от читаєш ті самих пару віршів і розумієш, що нічого не розумієш. Як ви тоді рекомендуєте підходити до якихось складних або суперечливих текстів для того, щоб не спотворити їх значення?
Угу.
Як зрозуміти, що саме Бог хоче сказати через ці вірші?
Так, якщо ви прочитали і нічого вам недостатньо, я читаю щось ще. Е, буває так, що я знаходжу свої, е, я, я не вірю, що я читаю, ну якби відкриваю Біблію, і воно як е, по якоїсь там чарівної палочки відкрилось і мені сказало, от, е, знаєте, якби от, що я перше прочитав, то для мене потрібно. Ні. Е, треба подумати, е, знайти щось ще, прочитати, осмислити. Часом е, я підходжу до Біблії так, що я читаю е, ну, різні, різні якісь такі розділи Біблії, і я налаштовуюсь, якщо важкий якийсь вірш, ілі чи якийсь там е, частина Біблії, чи розділ якийсь. Ну, е, треба, я раджу так, прочитати Біблію, добре, недобре розумієш, прочитай її всю, якось читай, але прочитай її всю, потихеньку, щоб зрозуміти, де про що кажеться.
Угу.
Потім якась історія, історична література. Ти маєш знати, хто цей був, Натан, Давід чи Соломон, хто це Єремія чи Даніїл. Ну, треба зрозуміти мову. Ще добре, якщо друг є, і ти написав там другу чи пастору, слухайте, що, що це за вірш я сьогодні прочитав, є якісь чати, групи. Ну, запитай, люди діляться всякими новинами, чому б нам Біблію не, не, не ділитись? Е, зараз за, кажуть, запитай трудне питання, запитай в Гугла, Гугл знає все.
Угу.
Так от, е, нащо запитувати в безлікої системи, якщо можна запитати в церкві, як в чаті з друзями. Слухайте, я читав сьогодні такий вірш, не зрозумів, та, та в друзів буде очі великі, скажуть, нічого, ти собі Біблію читаєш. І може і вони на твоє питання задумаються і щось е, корисне собі візьмуть.
Угу.
Тому треба підходити. Зараз інформації валом, аби ми її шукали. Е, ви розумієте, що сьогодні знайти, я, я як пастор вже вивчав шістнадцять років цю е, Біблію, ну тільки два е, духовних якби у мене освіти, але все одно щось не розумію, напишу там десь е, в чаті, чи з друзями, чи в гуглі напишу, дивлюсь, така думка чи така, думаю, о, це цікаво, цей переклад.
Угу.
То аб, як би ми хотіли, то Бог все зробить, а, щоб, щоб ми зрозуміли хоч щось, але зрозуміємо.
Зрозумів, зрозумів.
Це точно.
Євгене, а дивіться, а ви зачепили тему додаткової літератури і, власне, хотілося поставити питання стосовно цього. Що можна використовувати, якщо зовсім не зрозуміло, про що йдеться? Якщо маємо там певний текст, чим можна скористатися?
Так, бо ви кажете, що шукали в соцмережах, але розуміємо, що в соцмережах можна натрапити і на неправильні трактування, і ще й єресі понабиратися всякої, і потім не розуміти, що взагалі відбувається.
Можливо, якісь... Звичайно.
Однозначно, однозначно. Я як, як задаю питання якесь, то я ж знаю, як фільтрувати. <laughs> То, то фільтри мають бути. Ну, так скажу, я пастор Адвентистської церкви, церкви адвентистів сьомого дня. То я раджу, ну, давайте так, пораджу всім адвентистам, хто хоче знати і розуміти, перший коментар, який треба використовувати, Біблія, сучасний там український якийсь переклад і дух пророцтва. Це патріархи, пророки, пророки, царі, потім желання віков, діяння дії апостолів і велика боротьба. Треба прочитати це, як, ну, от ми маємо прочитати. І для людей раджу, прочитайте, подумайте, ну ми, ми відносимось так, хтось інше. Тепер закачайте собі Біблію з номерами Стронга. Ви будете знати, що це слово означає в оригіналі. Ну, нажав там, там циферка є, яке є слово, і що воно в івриті, там одразу переклад.
Угу.
Навіть якщо, якщо ти не знаєш грецької чи івриту, там, там буде тобі переклад, і ти вже задумаєшся, ага, отаке слово. М, це цікаво. То я раджу і так е, використовувати.
Угу.
Ну, і ще, щоб я порадив, це, ну, такі коментарі, які, е, ну, наприклад, в нашій церкві є дванадцять вже томів, які е, коментар до Біблії. Ну, але це важко, не всі є на російській мові, а десь є на англійській.
Угу.
Але добрий коментар на пророцькі книги Волкославського. В, е, ну, е, я ще читав, да, щас скажу, е, по Даніїла дуже добрий коментар е, вилетів з голови цей гарний «Стінання землі» Жак Дюкан. Жака Дюкана, він мені дуже подобається, Гольштейн.
Угу.
Ну такі вони, вони дослідники Біблії. То якщо ви бачите, що є такий гарний дослідник Біблії, то ви читайте просто історію, аби зрозуміти, про що йдеться мова, що за стан, що навкруги робиться. Але будьте обережні до коментарів, коли вони трактують якби свої думки, своя церква, церква так от вважає, чи свідків Єгови, чи якісь харизматичні, такі протестантські, взагалі закону немає, того немає, все можна, їсти можна. <laughs> Ну і оце, от, от до цього я обережно підходжу, тому що такі коментарі можуть далеко завести.
Угу. Це факт, це точно, пане Євгене. А от наостанок, можливо, перед тим, як будемо прощатися, скажіть, будь ласка, особисто, можливо, ваш досвід, або ви стикалися з тим, що люди втрачали інтерес до читання Біблії. Яким чином можна постійно підтримувати цей інтерес для того, щоб, так би мовити, мати оцю систему в читанні Біблії, як ми казали раніше?
Да, складне питання, тому що в кожного є своя причина, чому людина втрачає інтерес. Але мені здається, що треба не відновлювати інтерес до Біблії просто, а й відновлювати інтерес до Бога. Тому що за, за Біблією, за словом стоїть, хто його сказав. То якщо з Богом хочете мати щось, можна прямо сказати в молитві: Боже, я, мені не цікава твоя книга, я не хочу її читати. Ну, Боже, ну щось зроби зі мною, е, впливай на мене, обставини якісь, життя, якісь повороти. Я хочу тебе позна- узнати, я хочу любити тебе, я хочу з тобою мати стосунки. Д- даруй мені щось зрозуміти в житті, як жити. То, ви розумієте, є, є книга приповісті, там притчі Соломона, е, є багато таких мудрих думок від Бога. То е, я думаю, що якщо щось в нас трапляється, Бог знайде якісь шляхи до нас особисто, як, як ми йому дозволимо, як ми скажемо: Господи, е, мені не цікаве життя з тобою, там, по, по Біблії, по заповідях твоїх, але може я щось не то роблю, зроби за мною щось. Е, якщо життя не в ту сторону, якщо я використовую, йду не туди, ну, загину і других за собою потягну. Боже, я, я тобі довіряю. Ну, чи я прошу, я хочу тебе навчитися тобі вірити. Я за те, що якщо щось трапляється, ну, як лікар підходить до якихось е, лікувальних е, таких е, речей, він, він знає, що трапляється, він знає суть, корінь тої, тої проблеми. То е, треба сказати: Господи, ти знаєш корінь. Чи якщо я не хочу читати Біблію, це вже симптом, але, але само захворювання десь, десь там внутрі, в серці нашому. То треба отак е, пораджу такої людини, яка не хоче в церкву йти, там щось не хочеться. Ну, те друге, і Біблія також. Приходити до Бога і сказати: Боже, ти лікар моєї душі, ти, ти мій спас, ти все зробив, щоб мене бачити е, в царстві, там, в вічності. То е, полікуй мою душу, скажи, що мені робити, поведи мені своїм шляхом сьогодні, зараз. Ну, і я думаю, що така відверта, щира е, з Богом розмова, вона не може бути без відповіді. Я думаю, що Бог особисто щось зробить, тому що Він сина свого віддав, Він так цінує нас.
Угу.
І Він хотів би, щоб ми, наприклад, ми в, в Царстві Його Небесному не будемо мати вічності Біблію написану, але буде Він. І Він хоче, щоб Він, ну, був нашою, ми, ми були зацікавлені ним, щоб ми охоче приходили до Нього. То для Нього це дуже важливо, щоб Він був для нас цікавий і, і потрібний нам. Оце, я думаю, перша причина, щоб Біблія була цікава.
Це точно. Дуже дякуємо вам.
Дякуємо дуже вам, пане Євгене. Так, можливо, наостанок маєте якусь пораду, якесь побажання?
Або побажання для наших слухачів.
Я бажаю, <laughs> друзі, Наостанок, ну поки живу, буду радити. Ще, ще побачимось чи почуємось, буду завжди радити. Але то, що зараз скажу, скажу, що Бог вартий того, і його слово варто того. А, але коли воно живе, от е, усім скажу, не читайте Біблію по формі, так, ну треба.
Угу.
Ні, е, скажіть, Господи, скажи мені щось зараз. І е, живе слово, воно заставляє тремтіти нашу душу, серце. Ну, ти ви уявляєте собі, що з вами е, Бог говорить. Ну, що може бути найкращим? А, але стільки, скільки ви вміщаєте на вашій мові, Бог е, розмовляє з дитиною, Бог розмовляє з нами. Бог розмовляє через своє слово написане, але Бог розмовляє через вітер, через небо, через сонечко, через оцей краєвид, сходи, заходи сонечка, через е, птахи і квіти, через все Бог з нами розмовляє. То я хочу порадити, люди, дорогі, хто, хто нас слухає і хто буде слухати, Бог вартий того, щоб з ним бути зараз і в вічності. Немає нічого, що, що на що ми промінюємо, сатана, ну, диявол нам запропонує всяку ну, мусорщину, воно того не варто, душу не, не насичує. Але якби з Богом так от, і я, я раджу, де ви не будете, ковток води, свіже повітря, подивились на небо, Боже, який ти добрий, який ти гарний, десь щось посміхнулось, Боже, ти мені щось сказав. Е, слухайте голос Бога на, на, на протязі всього дня і всього життя. Це найкраще хобі, це най, найкраща звичка бути з Богом і, і шукати, Боже, де ти? Колись Єлисей сказав, е, де Господь Бог Ілії, де він самий? Взяв мілоть, ударив по воді, і вона розступилась. І він це питання е, е, задав після того, як Дух Святий на, на нього зійшов. То я так думаю, що це найкраще питання. Боже, ти де? Що ти хочеш мені сьогодні порадити? Оце моя порада для усіх.
Дуже дякуємо вам.
Дякуємо, пане Євгене, так ви оптимізмом зарядили нас, аж настрій піднявся, чесно кажучи, ви так, знаєте, позитивно це все говорили. Хочемо і вам побажати Божих благословень, миру в серці, миру за вікном. Ми надію, так, ми надію, ще
Бережіться.
Так, дякуємо навзаєм, Божих благословень.
почуємось. До побачення.
Дякуємо.
До побачення.